Сьогодні вівторок, 19 серпня 2025 рік. Покажу друге відео в першому заході піднімання гантелі вагою 10 кг на ліву руку буде зроблено 18 разів. Це друге відео в першому заході. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Друге відео в першому заході завершено.